Всім привіт! Ви коли-небудь задумувались над тим, чому найпростіші досліди врізаються в пам'ять сильніше, ніж грандіозні лабораторні установки? Наприклад, ось свічка, яку накривають склянкою, і полум'я поступово згасає. Або папірець, який можна запустити, піднімаючи вгору лише завдяки теплу долонь наших. Здавалося б, такі дрібниці здаються дитячою забавкою, але саме вони стають містком між повсякденністю та великими науковими дослідженнями. Людина може не пам'ятати складну формулу з підручника, але точно пригадає, як вода піднімається у трубці чи як магніт рухає спірку. Саме ця простота, яка працює краще за будь-які слова, адже коли ми бачимо експеримент на власні очі, він перестає бути теорією, він стає частиною нашого досвіду. Саме в цьому й полягає справжня сила маленьких дослідів. Вони не вимагають довгих пояснень, бо говорять з нами звичайною мовою. Наприклад, наш мозок має цікаву властивість. Він прагне уникнути зайвої складності. Чим знайоміше і простіше виглядає приклад, тим легше він проходить крізь нашу фільтр сприйняття, якщо так можна його назвати. Це називають принципом когнітивної простоти. Коли нова ідея пов'язана з буденними предметами, ми відчуваємо, що розуміємо її інтуїтивно. Приклад. Пояснювати газовані закони через абстрактні формули – це одне, а показувати їх з допомогою надувної кульки, яка змінює розмір в залежності від температури, зовсім інше. У другому випадку ми одразу відчуваємо, що та як це працює, бо кулька – знайомий об'єкт, з яким кожен має справу. Психологи вже мають дані, що мозок охоче засвоює інформацію, якщо вона підкріплена зовнішніми образами. Це пов'язано з тим, що у нашій пам'яті зберігаються тисячі абстракцій із буденними речами, і коли нова ідея чіпляється за них, вона швидко вкорінюється. Саме тому педагогіка радить будувати навчання на прикладах, які можна повторити вдома. Якщо учень, який хоче зрозуміти тему, бачить, що дослід можна відтворити із склянкою, ложкою чи свічкою, бар'єр «я цього не розумію» зникає. З'являється відчуття близькості, наука перестає бути чимось далеким і для обраних, і стає частиною щоденності. Згадайте, як на уроках фізики, де замість сухих формул учитель інколи брав повітряну кульку, занурював її у гарячу воду і показував, як вона розширюється, або інші подібні експерименти. І ви відразу отримували зрозумілий образ, що тепло впливає на об'єм. Ви не лише чули правило, а й бачили його, як воно працює.
І що не менш важливо, ви могли повторити цей дослід вдома, показавши його батькам чи друзям, відчути себе абсолютним дослідником. Саме це «я можу зробити це і сам» і є ключовим для розуміння та запам'ятовування. Когнітивна простота відкриває двері у складний світ знань через знайомі речі. І це робить навчання не лише ефективним, а й захопливим. І саме такі думки дають нам можливість придумати щось своє. Бо що тобі заважає саме для тебе віднайти, створити чи зрозуміти щось нове і корисне? Саме такі прості експерименти і дають нам цю мотивацію до пізнання. Перший пункт – фокус та увага. Коли ми стикаємось із складними експериментами, наш мозок часто розгублюється. Багато прикладів, десятки змін, чисельні етапи, і увага розсіюється, як світло, що проходить крізь призму. Маленькі експерименти працюють інакше, вони концентрують промінь уваги на одній головній ідеї. Це як дивитися не на весь зоряний небосхил, а лише на одну яскраву зірку, що одразу привертає погляд. У простому досліді немає надмірного шуму, і саме тому він врізається нам в пам'ять. Ось, наприклад, учитель показує, як паперовий літак летить далі, якщо правильно скласти крила. Тут є лише один фактор, на який варто звернути увагу – форма літака. Немає складних рівнянь, немає довгих підготовчих етапів, є лише проста дія і наочний результат. Завдяки такій ясності мозку легше відстежити причинно-наслідковий зв'язок. Якщо змінити форму, літак летить інакше. Це прямий зв'язок і є тим самим фокусом уваги, що робить знання стійкими і довготривалими. У науці теж є безліч подібних прикладів. Візьмемо знаменитий дослід із падінням предметів. Якщо кинути одночасно важкий і легкий об'єкт, вони впадуть майже одночасно. Це відкриття колись зруйнувало інтуїтивне уявлення, що важче падає швидше. Чому воно так ефективно? Тому що в досліді було лише два тіла, одне питання і чітка відповідь. Нічого зайвого, лише чиста суть. Психологи називають це ефектом спрощеної сцени, коли з поля зору прибирають усе другорядне, людина краще засвоює головне. У навчанні ж це особливо важливо. Замість багатьох дрібних факторів учень концентрується на одному ключовому принципі. Такий підхід формує сильний якір пам'яті, адже увага – це енергія, яку потрібно правильно спрямувати. А маленькі експерименти працюють як прожектор, що висвітлює лише одне явище, і саме завдяки цьому вони стають інструментом глибокого розуміння. І через це у нас зароджуються думки, ким я можу стати, наприклад, бо якщо мені це цікаво і це є корисно людям, то я можу бути в цьому профі. І якщо відразу не братися за щось важке, то ця думка нікуди не дінеться.
Що ж, а тепер трішки повернемось до нашої історії. Щоб зрозуміти силу маленьких експериментів, достатньо згадати постать Галілео Галілея людини, яка буквально перевернула уявлення про фізику. У сімнадцятому столітті панувала думка Арістотеля: чим важче тіло, тим швидше вона падає. Це здавалося б очевидним і не підлягало сумніву, адже інтуїція підказувала саме так. Але Галілей не задовольнила інтуїція. У нього не було доступу до сучасних лабораторій чи високоточного обладнання. Він використав те, що у нього було в нього під рукою – дерев'яні жолоби й кулі різної маси. Спостерігаючи, як кулі котяться похилою площиною, він помітив, що вони набирають швидкість однаково, незалежно від ваги. Цей простий, навіть наївний, на перший погляд експеримент став початком кінця Аристотелевої фізики. Навіть є така байка, що Галілей кидав кулі з Пізанської вежі, щоб продемонструвати свої висновки. Чи було це насправді? Досі предмет дискусій, але символічна сила цієї історії очевидна. Вона показує, що для великих відкриттів не завжди потрібно складні приклади. Іноді достатньо уважності й готовності поставити під сумнів те, що здається очевидним. А простота його експерименту зробила його надзвичайно переконливим. Кожен міг повторити цей дослід самостійно і переконатися, що старі уявлення не працюють. Саме у цьому й полягає справжня сила маленьких експериментів. Вони доступні для перевірки будь-ким, а тому їхня доказовість стає майже безперечною. Галілей показав світові, що істина може бути простою, якщо її підкріпити спостереженнями, і довів, іноді одна кулька на дерев'яному жолобі здатна змінити хід усієї науки. Наступний наш крок – це емоційна залученість. Маленькі експерименти мають ще одну потужну рису – вони здатні пробуджувати емоції. Уявіть, як бачить дитина, що звичайний олівець можна змусити плавати в сольоній воді, хоча в чистій він тоне. У цей момент народжується щире здивування, невже так буває? Саме такі емоційні сплески роблять знання незабутніми. Психологія доводить, що події, які супроводжуються сильними почуттями, зберігаються у пам'яті значно довше. Це називають емоційне підкріплення пам'яті. Тому коли ми самостійно запалюємо свічку і бачимо, як полум'я зникає під склянкою, мозок маркерує, що цей момент як особливо важливий.
Історія науки знає чимало прикладів, коли здивування ставало поштовхом до відкриттів. Архімед, занурюючись у ванну, побачив, як рівень води піднявся. Це було не просто науковим висновком, а моментом особистого потрясіння, коли знання буквально вдарило емоцією. Подібні миті і сьогодні використовують в освіті. Експеримент повинен не тільки показати явище, а й викликати відгук. Саме тому у класах учителі намагаються зробити спеціально ефект несподіванки. Наприклад, показують, як звичайне яйце всмоктується у пляшку завдяки різниці температур. Діти сміються, дивуються, аплодують. І в такий момент знання закарбовуються значно міцніше, ніж десятки сухих пояснень, адже пам'ять не любить нудьги. Зате прекрасно утримує те, що супроводжується емоціями. Тому маленькі експерименти стають не лише науковими демонстраціями, а й маленькими пригодами, що залишаються з ними надовго. Наступним моментом є доступність. Одна з найбільших переваг маленьких експериментів – це їхня доступність. Щоб спостерігати дивовижні явища, не потрібно мати під рукою мікроскоп за декілька тисяч доларів чи працювати у стерильній лабораторії. Часто вистачає підручних речей – свічки, води, паперу, повітря, кульки чи навіть кухонної посуди. Та навіть згадайте, як ми самі в дитинстві просили наших батьків набори для дітей, де за п'ятнадцять хвилин ти можеш зробити експеримент. І саме ця проста формула відчуття, що наука не десь далеко за стінами наукових центрів, а тут поруч із вами на кухонному столі чи класній кімнаті, і дає відчуття близькості і науки. Згадаймо, наприклад, класичний експеримент з вирощуванням кристалів в склянці, який давав розуміння, як це формується. Або простіше, склянка з водою та аркуш картону. Якщо накрити склянку картоном і перевернути, вода залишається всередині завдяки атмосферному тиску. Такі досліди не лише пояснюють фізичні явища, а й дають людині відчуття власної причетності до науки. Це вже не чужа теорія складних формул, а світ, який відчувається. Сучасна педагогіка давно дійшла висновку, що практичний досвід засвоюється значно ефективніше за пасивне слухання. За даними дослідженнями, коли учень чує лише пояснення, у пам'яті залишається близько десяти відсотків інформації. Якщо ж він бачить наочну демонстрацію, цей показник зростає удвічі. А коли учень самостійно виконує експеримент, рівень засвоєння може перевищувати сімдесят відсотків. Маленький дослід – це як той інструмент, який дозволяє перетворювати суху теорію на особистий досвід, а отже, на стійке знання. Тож досліди формують активну позицію, учень стає не спостерігачем, а учасником процесу.
Це підвищує мотивацію і дає допитливість, адже коли людина бачить, що її дії дають реальний результат, виникає бажання ставити нові запитання, а що буде, якщо змінити умови? Саме так формується справжнє наукове мислення. Тому прості експерименти не лише роблять навчання цікавим, а й створюють міцний фундамент для подальшого пізнання, і це так в абсолютно любій сфері діяльності. Отже, висновок. Маленькі експерименти – це своєрідні ворота у світ науки. Вони працюють настільки ефективно, тому що поєднують у собі одразу кілька потужних чинників – простоту, емоцію і особистий досвід. Коли ми проводимо дослід власноруч, знання перестає бути абстрактною інформацією і перетворюється на щось пережите. Саме цей момент робить його стійким. Ми вже не просто чули пояснення, ми його прожили. Тож завдяки доступності й емоційному ефекту малі експерименти роблять науку ближчою до кожного. Вони розвіюють міф про те, що пізнання справа лише обраних. А насправді кожен, хто має цікавість і кілька хвилин, може відкрити для себе диво. І головне запитання, яке вони залишають після себе, звучить так. Якщо такі прості досліди можуть змінювати наше уявлення про світ, то які відкриття ми здатні зробити, якщо не перестанемо ставити запитання? Що ж, дякую, що ви мене вислухали, і до скорих зустрічей!